За півроку у Волинській обласній клінічній лікарні пролікували триста п'ятдесят пацієнтів з інсультами. Зараз в неврологічному відділенні з цим діагнозом лікується двадцять троє людей, розповіла завідувачка відділення Ольга Шульга. Тетяна Савчук – одна з пацієнток. Жінка приїхала до лікарні на консультацію і тут, каже, їй стало зле.
Став параліч лівої руки, обличчя і ноги. Важко було дихати. Тиск спочатку там піднявся, потім упав. Мова була трошки протяжна.
Жінці зробили комп'ютерну томографію, а потім тромболізис – це лікування, яке спрямоване на розчинення тромбу всередині судини за допомогою лікарських засобів. Деякий час вона пробула в реанімації, тепер лікується у неврологічному відділенні, говорить Ольга Шульга. Зі слів лікарки, більшість пацієнтів у відділенні з ішемічними інсультами.
Це інсульт, який виникає внаслідок закупорки артерії. Якщо в нас є тромб, відповідно, сюди вже кровотік не буде йти. Вводиться препарат, який розчиняє цей тромб, і ефективність такого лікування становить приблизно тридцять відсотків. Якщо пацієнта доставити в перші чотири з половиною години в лікувальний заклад, так, щоб зробити вже йому діагностику, то, відповідно, пацієнт може вийти з нульовим неврологічним дефіцитом.
Бувають випадки, коли пацієнтам з ішемічним інсультом потрібна операція, розповідає лікарка. Нині, каже, люди частіше звертаються до них у відділення.
Національна служба здоров'я України оплачує всі випадки інсультів. Відповідно, пацієнти, які потрапляють з інсультом в лікувальний заклад, не витрачають свої кошти. Люди почали звертатися частіше і перестали лікувати інсульт на дому. Почастішали інші соматичні захворювання, можливо, тому що українці проживають в умовах постійного стресу. І стрес внаслідок війни важко визначити на сьогоднішній день його наслідки.
Наслідки інсульту, якщо пацієнтові вчасно не допомогти, досить складні, говорить Ольга Шульга. Такі пацієнти потребують реабілітації. Зараз у медзакладі їх п'ятеро, каже лікарка. Лідія Слюсарук десять місяців відновлюється після інсульту.
Встигаємо за темпом? Добре, можемо йти.
У реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні жінка вдруге. Її правий бік був повністю нерухомим, говорить реабілітолог Валентин Седун. Каже, зараз пацієнтка займається на біговій доріжці, швидкість мінімальна – півтора кілометра за годину, час ходьби поступово додають.
Результати є. Маленькими шажками до великої перемоги, трохи більше як місяць. Повністю права сторона нерухома. Зараз я сама хожу і сама говорю.
Швидкість ходьби покращилася, і сам патерн ходьби так само вирівнявся. Місяць був активної реабілітації, і комусь вдалося за місяць відновитися, а хтось важчий, це може бути рік і більше року.
Олена Осип'юк реабілітується після четвертого інсульту, розповідає ерготерапевтка Оксана Мордик. Каже, її пацієнтка, якій сорок п'ять років, заново вчиться жити.
Закриті двері, добре. Тепер відкриваємо ключиком двері. Молодець, відкриваємо. І відкриваємо двері. Молодець. Ми вже можемо рухатися, ми можемо розмовляти, когнітивні порушення в нас відновилися, мова відновилася, чутливість в нас відновилася.
Ми можемо брати предмети. У нас пацієнтка навіть не сиділа. Тепер, бачите, в такому гарному стані. Мене тішить те, що людина може себе тепер обслуговувати.
Зі слів завідувачки неврологічного відділення Ольги Шульги, інсульт можна розпізнати за асиметрією обличчя, зміною мови, слабкістю в одній з рук, раптовим запамороченням та втратою зору. За таких симптомів, каже лікарка, потрібно негайно викликати швидку. Наталія Морозюк, Андрій Гнатюк, Суспільне новини Луцьк.